Я всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас огляд чудового невеликого будиночку, який знаходиться у селі Сигнаївка, це Черкаська область. Дуже тиха, гарна область для проживання. Будинок обкладений плиткою, загальна площа п'ятдесят метрів квадратних, житлова двадцять п'ять метрів квадратних, кухня вісім метрів квадратних, повністю оформлена та приватизована. Документи готові до продажу. У будинку дві кімнати і кухня, ганок, високі стелі. Пічне опалення, жилий стан, встановлено новий лічильник світла. В будинку абсолютно все залишається, що ви бачите, тобто ліжка, дивани, столи. Будинок розташований на ділянці правильної форми сімнадцять соток. Просторий двір, молодий, молодий сад, заїзд, погріб, все це є. Води і газу в будинку немає, але у сусідів все є, при бажанні можна все собі провести і переробити. Тихе місце, асфальтована дорога, до зупинки буквально п'ятсот метрів пішим шагом. Всі питання власник хоче, щоб ви йому задавали по телефону, який буде в описі до цього відео, буде посилання на телеграм-канал. Переходьте туди, підписуйтесь, і там буде посилання, контакти на власника. По ціні даний будинок стоїть всього-навсього сімдесят тисяч гривень, повністю з документами, ви все самі бачили. Я всім вам дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.